Так, друзі, спробую вам швиденько на практиці показати, чим відрізняється батарейка зі зміненою ємністю від стандартної батарейки. І так, ми маємо батарейку 5000, ставимо її в док-станцію, переходимо на комп'ютер, дивимось 18 пункт, бачимо 5000. Знімаємо. Ставимо перешиту батарейку з збільшеною ємністю, збрасуємо, зчитуємо інфу і вже бачимо 10200. В чому суть різниці? В тому, що коли ви ставите батарейку незмінену і на спарку ще одну використовуєте, то дрон дає шкалу всього на 5000. Ось тут. Дає шкалу на 5000, і він думає, що тут всього 5000. Якщо ви ставите батарейку 10200, а на спину можна теж 10200, вона все одно плюсом-мінусом приєднана і дата нічого не передає, то шкала у нас тут вже буде на 10200, тобі ж більш реально. І коли буде просаджуватись живлення, то шкала більш точно буде показувати. Це не обов'язкова функція, це все заради комфорту і зручності. От, тому зараз я вам покажу це все реально на тесті, як це відображається саме на дроні.
Take off.
Ну і як ви бачите, що різниця доволі, доволі суттєва. Тут показувало десь 70 хвилин, тут показувало 30 хвилин, ровно половину. От. Ну і зрозуміло, що коли використовуєш батарейку одну, не на спарку, це, ну, незручно. Але коли використовуєш дві батарейки в спарці і вона збільшена, то трошечки зручніше слідкувати за таймерами, за часом і за всім, що відбувається.